Зараз ми хочемо розказати про наш наступний сюжет, який ви зараз побачите. Це йдеться про міжнародний чемпіонат з брейк-дансу, який щорічно проводиться в Україні. І, власне, завжди на цей чемпіонат до нашої країни, зокрема і до нашого міста також, з'їжджаються найкращі, найвідоміші в світі зірки брейк-дансу. Це надзвичайно складно, і це, як на мене, вже межує десь з таким складним спортом. Але чимало молоді саме захоплюються брейк-дансом. Я для себе зробила навіть таке відкриття, що крім того, що є B-boy, це хлопці, які танцюють, стають на одну руку, отак от просто собі в танці, тримаються, якось так все гарно роблять.
Угу.
Ще є дівчата і навіть діти. Це дуже гарно.
Тут буде be girls і be children.
Be kids.
<laughs> Be kids.
<laughs>
Добре, організатори закликають кожного бібоя не боятись розвивати свій власний стиль, створювати свою історію і робити свій власний внесок у загальну культуру. Проект організатори називають соціальним через його філософію, завдяки якій Burn Battle School сьогодні вважається одним з найкращих молодіжних субкультурних фестивалів світу.
Ну, отож, про Differ, який був хедлайнером цьогорічного фестивалю, зараз ми вам покажемо коротенький сюжет. Він був тут у нас на студії і був вражений нашим містом.
I start when I was 16 years old, yeah, at middle school.
Він почав, коли йому було 16, в школі.
So I start dancing, and now I have 14 years something. Yeah, 14 years breaking.
Зараз він вже займається 14 років.
And then now, yeah, I just keep going dance.
Він продовжує танцювати.
Not legend, not legend. I just in Korea, I just dancing.
Він не легенда якась у Кореї, він просто нормальний професійний танцор, тому що їх дуже багато, таких танцорів, хто почав займатися давно. І він просто почав, 14 років танцює і не збирається зупинятися.
I don't have school, but I have sometimes free workshop I have for young generation.
У нього немає своєї школи, але іноді він робить безкоштовні майстер-класи для корейських дітей.
And our studio is always open. So if they want to come, we together practice together.
І у них є своя студія, і вона завжди відкрита. І якщо хтось хоче прийти, всі приходять, це безкоштовно, і вони разом займаються, передають свій досвід.
The first is like passion, you know?
Найголовніше має бути пристрасть до цього діла.
I love hip hop, I love b-boying, I love dance. That's the first.
Найголовніше, щоб ти любив хіп-хоп, щоб ти любив танці, брейк-данс.
And then meet some people together, talking a lot, advise something.
Потім дуже важливо зустріти людей, своїх однодумців і з ними спілкуватися, обмінюватись досвідом.
Yeah.
Це є суть хіп-хоп культури – спілкування і обмін досвідом.
But you probably fiend, put out a head or two out the wood you need medical. Did I mention show biz is incredible. The Rain Man, scoop your girl with his game plan. Hit her up, did her up. Now Dre's the main man. Thick y'all, thick like a brick wall. You take a quick fall.
I hope my style is like different style. <laughs> Yeah, that's why my name is Differ. <laughs>
Його звати Differ, і якщо це перекласти з англійської мови, це означає інший, бути іншим. І він сподівається, що це так і є, і він хоче всім показати, що його стиль – це бути інакшим, іншим, тобто different, to be different. Тому він і називає себе Differ.
Okay, I ate. I make Korean food only.
Їсть лише корейську кухню, корейську їжу, іноді м'ясо, іноді свіжі фрукти.
Sometimes meat, sometimes fresh fruits.
І він не курить, він не п'є, іноді лише там, ну, як нормальні люди, може відпочити з друзями, але не зловживає з цим.
That's it. I smoke a lot. I drink a lot.
І він каже, що йому потрібно завжди робити якусь там розтяжку, він займається ще й трошки йогою, і він вважає, що це допомагає йому, його тілу бути у формі і нормально танцювати.
I don't need it because I do the stretching, little bit training, push-up. Yeah, that's for me because my body is more fresh. Добрий день, я Differ, Слава Україні. Yeah. <laughs>